Знов до Подільської громади прийшла страшна чорна звістка. На щиті повернувся наш земляк, Полянін Руслан Сергійович, який віддав своє життя за Україну і мирне небо над головою. У дві тисячі сімнадцятому році Руслан Сергійович вступив до лав Зе Се У і брав участь в бойових діях в зоні проведення АТО. З початком повномасштабного вторгнення разом із побратимами стримав наступ ворога на Херсонському напрямку. Він пройшов найгарячіші ділянки фронту – Донецьку, Луганську та Херсонську області і близько восьми років наближав омріяну перемогу. За роки служби мав багато відзнак та нагород, які свідчать про його мужність і героїзм. шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року отримав важке поранення поблизу населеного пункту Мар'ївка Донецької області. І попри зусилля медиків, вірне серце сина України дванадцятого серпня зупинилося назавжди. Провести в останню путь героя прийшли рідні, близькі, колеги, його бойові побратими, представники міської влади та районної військової адміністрації, а також небайдужі жителі громади. Рідні, друзі та побратими згадують Руслана Сергійовича як добру і щиру людину. Він був людиною честі та праці і завжди був готовий вислухати, допомогти, підтримати.
Шановні друзі, рідні, побратими, ми зібралися сьогодні, щоб віддати честь та останню шану нашому побратиму, який передчасно вирушив до Легіону Небесного війська. Руся ніколи не ховався за чужі спини, щирий, відкритий, добрий, людяний, справжній, який завжди прийде на допомогу без зайвих слів, люблячий син, брат, найкращий у світі батько.
Колишній майстер вагонного депо Колесник Володимир Григорович, де наш герой працював електрозварювальником, зазначив, що Руслан Сергійович був висококласним спеціалістом та відповідальним робітником із золотими руками. Руслан Сергійович Полянін був турботливим батьком для своїх трьох дітей, добрим другом, надійною опорою та гордістю для своїх рідних. Висловлюємо щирі співчуття рідним, друзям та побратимам героя. Вічна пам'ять нашому захиснику. Герої не вмирають. Героям слава!